Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі балансири є е, задніх колес та передніх колес. Стосовно задніх колес, ще виробництво Україна, двадцять кілограмів один такий балансир важить. Е, ну от на ньому навіть відливка отака є написана, що двадцять кілограм. Так, тисяча п'ятсот гривень один такий балансир коштує. Вам потрібно чотири на вісімсот дев'яносто другий, ну тобто де там вже поширені оці диски. Він стає, але з внутрішньої сторони колеса кріплять. Ну, це от так, такі відгуки були. Хлопці брали і встановлювали з внутрішньої сторони колеса. Так, друзі, болти, комплект болтів до цих важелів коштує вісімсот гривень, якщо вам потрібно. Потім на передні колеса є отакі балансири. Вартість одного балансира п'ять тисяч, продаються вони разом, тобто комплектно, два балансири коштує десять тисяч гривень комплект. Ну, тут вартість не я встановлюю, тут воно отак от зроблено. Що ж ти, що ж ти зробиш? Така вартість, я сам. Ну, це дефіцит, дуже довго їх шукали, і хлопці нам привезли, тут обмінялися ми. Якщо там вам цікаво, то, будь ласка, звертайтеся. Так, потім е, є балансири нового зразку виробництва Україна по тисяча двісті п'ятдесят гривень за один двадцятикілограмовий такий балансир. І старого зразку є, це ще зі зберігання, вони також по тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ну, тобто різниця старий новий зразок, ви бачите, як вони відрізняються поміж собою. Сподіваюся, вам видно. Так, е- балансири передні на балочний міст, тобто сорок п'яті, посередині там сорокові йдуть і сорок п'яті. сорокові окремо не продаються, тільки разом з сорок п'ятими комплектом. сорок п'яті окремо продаються. три тисячі сімсот гривень, це оригінальні. І отам от трохи далі, це не оригінальні, виробництво Україна. Вони коштують по три тисячі п'ятсот за один такий балансир. Потім е, рамка під балансири п'ять з половиною, це оригінальна. Це під балансири сорок п'ять кілограм. Так, друзі, по рамки на двадцяті балансири. Е, вот така от зварна. Виробництво Україна дві тисячі чотириста гривень і виробництво Україна, але лита дві тисячі гривень коштує. Е, друзі, е, ставте лайки, коментуйте. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправляти в Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди. На все добре.